Вітаю, друзі! Сьогодні 11 серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами знову в студії Максим Несвітайлов. Уже по кілька разів на тиждень Максим з'являється на нашому каналі, в нашому проєкті і не випадково. Максим – політолог, експерт, міжнародник і нам пояснює складні речі максимально просто. В нього це, як на мене, виходить дуже непогано. Вітаю тебе, друже.
Вітаю, дякую. Намагаюсь, принаймні дуже сильно намагаюсь.
Ми будемо з аудиторією тебе коригувати <laughs> трішки, якщо нам заманеться так, якщо ти нам дозволиш, звісно. І, друзі, на початку відео рекомендую вам канал Максима. Він зараз докладається дуже серйозно зусиллями до його просування, виходять нові в нього проекти. Ранкова політична кава, ранкова кухня, розбори, де ви можете задавати запитання, тому підписуйтеся на його канал. Посилання на канал залишу в назві до цього відео, щоб вам було легко зорієнтуватися. А нині хочу попросити Максима, аби він нам розповів власне своє бачення, що очікує він, що ти, друже, очікуєш від п'ятниці, 15 серпня, коли все ж таки має відбутися саміт Трампа і Путіна. Є багато сьогодні коментарів, заяв від європейців, американців, яка позиція Трампа, чого хоче Європа. Ну, трішки десь там виглядає за вугла, я так називаю Китай, з-за рогу спостерігає за цим усім. Ну і навіть Кирил Дмитрієв сказав, що зря ви скептично так налаштовані всі на 15-те, буде мир, дружба, жувачка після 15 серпня. Чого, власне, ти очікуєш? Що ти очікуєш від п'ятниці?
Я скажу так, мої очікування максимально занижені. Прямо от наскільки це можливо. Я навіть відверто скажу, частково абстрагувався. І найсерйозніше, що я сьогодні розповідав про Аляску, це прогноз погоди на наступний тиждень. <laughs> Це якраз на ранкову.
І що там обіцяють?
18 градусів максимум, 10 мінімум, плюс і мінлива хмарність. Досі пам'ятаю.
Окей.
Ось. Але в цілому, чесно, це один із тих випадків, коли дуже складно зробити якусь прям якісну аналітику. Ну, от прям є ряд факторів якихось, які ти можеш проаналізувати із відкритих джерел, якісь там хоча б десь інсайди отримати, скласти це все в голові, проаналізувати і зробити якийсь умовивід. Поки що, з того, що я бачу, то у вигідній позиції є тільки Російська Федерація. Для чого це їм і що отримують вони, я розумію. І вони з цього зараз отримують максимум по всім фронтам, починаючи з місця проведення, те, що це Аляска, Росія на всіх рівнях пропаганди викручує це просто на максимум. Шалено і назовні, і всередину, здебільшого всередину. Оця ось переможна перемога у них несеться, що там родная русская земля, американка русского происхождения, це все, вони розносять це прям дуже сильно.
Угу.
Я там і публікував у себе в соцмережах там пропагандистів дописи з цього приводу. Ну прям вони дуже сильно витягуються. Це великий плюс. Те, що Сполучені Штати Америки, можливо, закладали в це якийсь сенс, навпаки, принизити так Росію, там, що, типу, зустрічається на землі, яку вони, типу, купили, віджали, забрали собі у Росії.
Угу.
Якщо навіть був закладений такий сенс, хоча я в цьому дещо сумніваюсь, тому що, ну, у американців в цілому немає ставлення до Аляски такого, як у росіян, в тому плані, що це наша перемога, тому що у них вся країна скроєна з таких республік, умовно кажучи, які якимось чином там приєдналися, як Каліфорнія чи Техас, які були частиною Мексики дуже довгий час. І у них немає прям такого, та там ми русських взули, їм взагалі байдуже в цьому плані. І навіть якщо був такий замисел, то вони цим замислом не скористались. В інформаційному плані Росія витягнула максимум від цього. Про що вони конкретно домовлятимуться і про що вони можуть домовитись, також не зрозуміло. Тому що поки ще йшла якась там мова про обмін територіями, хоча це, знову ж таки, якщо говорити так просто, от відсторонно, обмін територіями, але якщо заглибитись навіть, ну от, якщо уявити, що це правда була б така пропозиція, що от росіяни виходять там, не знаю, там з Запорізької, з Херсонської, ну, принаймні з частини цих областей, а ми виходимо з Донецької, то як взагалі можна це розцінити з морально-етичної точки зору? От як нашим політикам ухвалити рішення, що ми віддаємо от, українців Донбасу, ми віддаємо, щоб забрати назад українців Херсона і Запоріжжя. Як це взагалі? Це ми маємо прийти і сказати, ну слухайте, така ситуація, ви, звісно, українці, але не того сорту, який нам потрібен. Ми вас віддаємо зараз з вашими домівками, з вашими життями, з усім. Ви можете, звісно, поїхати, кинути все, поїхати кудись поїхати і шукати щось, нову домівку, нове життя. А от ті українці повернуться до України. Як це взагалі мало бути реалізовано? За якою логікою обмін українськими територіями між Україною і Росією міг би бути справедливістю чи компромісом? Я не розумію. Мова про зупинку по лінії розмежування і введення формату припинення вогню, вона не йде. Та й, в принципі, Якщо вона піде, ми повертаємось до дискусії, а хто буде забезпечувати дотримання цього припинення вогню? Які будуть санкції за його недотримання? Ми побачили, що Штати не можуть бути гарантом, що Штати не тримають своє слово, і їхні ультиматуми взагалі нічого не вартують. Вчергове. От ми дискутували, якраз, пам'ятаєш, на вежі минулої п'ятниці, що все ж таки, ну, санкції, ну, мабуть, введе.
Так.
Ну, якось от взяти і не ввести хоч якісь, просто злитись, ну, це було б, ну, але ж не ввів і нічого, абсолютно нічого. Просто ніби й не було цього ультиматуму.
Абсолютно.
Прям взагалі це так розчинилось, все, всі переключились на Аляску.
Ну, ти знаєш, я тобі скажу тут певне таку думку, що, можливо, Трамп вважає, що своїм ультиматумом він пришвидшив переговорний процес.
Можливо, він вважає, але вони навіть цього не проартикулювали. Вони просто, ну, от, закінчився ультиматум і все, і нічого не було.
Так.
Ну, вони нічого не сказали. І в цьому плані в мене тому і дуже слабкі очікування, бо, знову ж таки, Росія не відчуває тиску вчергове. Вчергове, коли була можливість посилити свою позицію і ослабити позицію росіян, сказати, що ми вводимо санкції все одно, а коли вже зустрінемося в п'ятницю, ми побачимо, може ми їх і скасуємо. Зробили б як з Індією, ми вводимо санкції сьогодні, отакі-то, такі-то мита на такі-то країни, але вступить в дію, наприклад, в кінці серпня.
Так.
Є достатньо часу до того, чи там в вересні, я не знаю. Але вони навіть цього не зробили. Тобто виходить, що вони ослабили свою позицію, вчергове Путін побачив, що Трамп балабол, який не відповідає за свої слова, який не готовий йти на ризики. Тому
Слухай, а в мене тут запитання, вибач, переб'ю, я сьогодні там з колегами говорив, зокрема з Ігорем Чаленком, і хотів би тебе запитати. От на твою думку, Китай в цій всій історії, він вигодонадобувач від заморозки війни чи її продовження?
я думаю, все ж таки більше від продовження. Китай, в принципі, в будь-якому випадку буде в плюсі, але він більше зацікавлений в тому, щоб війна продовжувалась, і Китай, в принципі, це сказав відкрито, бо коли вони говорили про те, що ми не дозволимо Росії програти, бо тоді звернуть увагу на нас, це ж не тільки про програш Росії, це, в принципі, насправді читається між рядків, що ми не дозволимо цій війні зараз закінчитись без якихось гарантій для нас. Китай хоче, всі хочуть гарантій, Росія хоче гарантій, Китай хоче гарантій, одна Україна така.
А якщо от зараз для Китаю таким аргументом для зміни позиції є торгова угода, Трамп каже, ми не будемо вводити мита проти вас, якщо війна закінчиться.
Та Китай зрозумів, що Трамп і так дає задню.
<laughs> Він і так їх не веде, погоджуюсь, да.
А він і так не введе. Ну просто це ж питання в тому, що він же спробував раз, і потім припинились поставки рідкоземельних металів, проблеми з логістикою там, чипів, проблеми з багатьма сферами, з автомобільним будівництвом і так далі. І їм довелося, це ось виходила Каролайн Левіт і розповідала, що Китаю терміново треба з нами зв'язатися і укласти угоду. Китай зацікавлений, дуже сильно зацікавлений, щоб укласти угоду. А ну, бистро зв'яжіться, укладіть з нами угоду, бо це ви зацікавлені, а не ми. <laughs> Ну, це виглядало так жалюгідно, але про це вже всі забули. Хоча було там буквально місяця півтора-два тому.
Угу.
Ну, Китай впевнений, що у Штатів не вистачить хребта для того, щоб на них надавити.
Абсолютно.
Тому що навіть зараз вони тиснуть на Індію, з якою можна було б домовитись, з якою можна вести бізнес, яку треба перетягувати. Вони догрались до того, що Моді зустрічається з Сі Цзіньпіном, і вони будуть думати, що ж їм робити зі Сполученими Штатами Америки. Тому на Китай взагалі не відчуває. Якщо Росія не відчуває тиску, то Китай прям геть на розслабоні. Там у Сі Цзіньпіна більше внутрішніх проблем, ніж зовнішніх, але і ця адміністрація не здатна цим скористатись. Там немає.
Я сьогодні вранці, перепрошую, у відео говорив про те, що ну так складається враження, що справді оця вся історія з такою позицією Трампа дуже вигідна зараз Китаю і Європі. І на тлі саме такої історії Китай і Європа можуть мати якісь сепаратні домовленості між собою. Вони не будуть формалізовані, вони не будуть озвучені, але інтереси співпадають. Китаю вигідніше, щоб війна отак тривала, і Європі також, для того, щоб готуватися до можливого протистояння з боку Росії, КНДР та того ж самого Китаю. Ну, воно так нині виглядає, принаймні поки що. Сьогодні з'явилось повідомлення про те, що Rheinmetall продовжує у нас в Україні нарощувати виробництво зброї. До кінця цього року буде виготовлено вдвічі більше снарядів, ніж планувалося, 300 тисяч, це немало, 155-мм, це доволі серйозний об'єм. І також учора Марк Рютте сказав, що незалежно від того, як пройдуть ці переговори, зброя до України буде їхати. Хоча я тут маю певний сумнів, тому що якщо от буде замороження війни, то європейці трішки будуть прохолодніше ставитися до темпів постачання зброї до України, бо будуть зацікавлені в складуванні власне в себе. Ми колись з тобою дискутували з приводу того, чи є в європейців та зброя, чи немає. І ми буквально з тобою зачіпали тему минулого разу записів онлайн експорту української зброї. Вона час від часу з'являється у мене на каналі, ця тема, видно багато, ну не те, що багато, а є дописи в соціальних мережах, і я глядачам обіцяв розібрати цю тему тут на каналі. Я знаю, що ти посвячений загалом, чи, можливо, в деталі концептуально, що, власне, відбувається з цим питанням. Бо нам зброю треба виготовляти свою, але в нас немає і зброї, яку ми мусимо закуповувати за кордоном. Тобто ми не можемо все виготовляти. Дрони в нас, до прикладу, да, ок, є хороші перспективні напрацювання, ну не кожен дрон може пролетіти 2000 кілометрів, уразити в ціль. Хай їх небагато, але це факт. От скажи, друже, будь ласка, що тобі відомо на сьогоднішній день про наші експортно орієнтовані цілі у зброї?
Ну, Шмигаль же ж, коли, ну, цей новий Шмигаль, той старий Шмигаль, який був міністром оборони, ой, прем'єр-міністром, він не влазив, це новий Шмигаль, який став міністром оборони, він прям активно включився. Він сказав, що експорту зброї не буде до завершення війни. І також цей новий Шмигаль засудив роботу старого уряду, бо новий же уряд зовсім інший, а старий працював не так. Він сказав, що цей новий уряд тепер працює так, що треба перш за все, що зробити, щоб виплати були всім військовим, бо, виявляється, старий уряд не попрацював над тим, щоб в бюджеті для цього були кошти. А новий Шмигаль
Виглядає, вибач, іронічно. <laughs> Перепрошую.
<laughs> прям кинувся це виправляти, да? І сказав, що ну, українська армія має бути забезпечена на 100 плюс відсотків зброєю власного виробництва, і тільки потім можна відкривати експорт озброєння. Як на мене, це абсолютно популістична теза. Ну, прям тому, що вони розуміють там, що це непопулярна думка серед більшості українців. Бо легше просто сказати щось таке популістичне, ніж пояснити, чому принаймні контрольований експорт озброєння, він необхідний.
Угу.
Мене часто там називають лобістом, кажуть, що я зацікавлений в цьому, тому що я в військовій структурі працюю, але я працюю в Збройних силах України, і наша організація не має жодної комерційної вигоди. Ми займаємось виключно там розробками, а там вже тим, щоб це кодифікувати і поставити на виробництво, це вже займається там Міноборони і так далі. Ми ніякої вигоди від цього не отримуємо. Але знаючи ситуацію зсередини, я розумію, що, по-перше, є величезний запит серед наших партнерів на те, щоб купувати українську зброю. І є можливості в українських виробників, тому що треба розуміти, що середня завантаженість українських виробників зброї 30-40%. І це середня завантаженість від тих потужностей, які у них є. У когось є і менше завантаженості, там 20-15%, у когось 60%, в залежності від пріоритетності виробу.
Угу.
Наприклад, ті, хто мінометні снаряди виготовляють, вони завантажені можуть бути і на 100%. А ті, хто виготовляє там машини для розмінування, завантажені на 20%. В чому тут, власне, сенс? Якщо заходять західні партнери до нас, представники приватного сектору, вони завантажують замовленнями наші підприємства на 100%. Але якщо брати контрольований експорт, спочатку виконується держзамовлення, а потім все решта, що українська держава не докуповує, купують наші західні партнери.
І відповідно, Україна отримує можливості через масштабування виробництва купувати за ті ж самі гроші, які є, зброї значно більше, ніж вона купує, тому що виробництво масштабується. Коли виробництво масштабується, то одиниця виробу стає дешевша. Відповідно, так, можна купити більше одиниць озброєння. Плюс з тих економічних можливостей, які є, Україна зараз, оце ось Герман Галущенко ще казав, вже, ой, господи, Герман Сметанін, <laughs> трошки не туди пішов, що Україна могла б випускати озброєння на 34 мільярди доларів на рік, а купувати українська держава може на 14 мільярдів доларів на рік. Тобто потенціал розширення як мінімум в 20 мільярдів доларів на рік. Ну, вибачте, це ж не жарти, це робочі місця, це влив в економіку, це інвестиції в розробки. Тобто шалений потенціал для розширення. І насправді можна це все зарегулювати, щоб не виникало проблем з тим, що будуть якісь там перехили в експорт, а наші Збройні сили не будуть дотримувати.
Так. Угу.
З приводу того, що стануться витоки, будуть купувати. Ну, по-перше, ми можемо обирати, кому продавати. Це ж не так, що ми відкриваємо експорт озброєння, всі, хто хоче, купують. Будемо продавати тільки країнам НАТО, наприклад. Там вистачає зацікавлених, та і все.
Ну так.
Ну і там така ж вірогідність витоку звідти якоїсь там інформації, як і про інші типи озброєння. І, відверто кажучи, росіяни не те, щоб сильно від нас відстають. Десь випереджають, десь ми їх випереджаємо, але у нас плюс-мінус статус-кво в цьому плані зберігається.
Угу.
Тому я гадаю, що це не є взагалі небезпекою. Це просто, ну, абсолютно політична історія.
Угу.
Абсолютно політична. Тому що, ну, значно легше просто сказати, та як це можна продавати українську зброю? А це почнеться, поки вкладається бруківка, робляться дороги, замість того, щоб купувати українську зброю. Як це так? Ми воюємо, наші там снаряди чи наші дрони їдуть до Польщі. Це все досить складна історія. І та робота, яка була пророблена попереднім Кабміном, попереднім міністром оборони, ну так, не так самим міністром, як його командою, і десь там Мінстратегпромом, воно вже десь було на фінальній стадії. Я не кажу, що воно було ідеально, тому що там, ну, в наших найкращих традиціях робилось все трохи тако, як там державне підприємство «Цифрова армія» створилось на основі якогось там лісництва.
Угу.
<laughs> Юрособа.
Коротше, ну у нас як у нас. Але в цілому це можна було б допиляти, покращити і принаймні контрольований експорт розпочати. Я ж кажу, це величезні інвестиції, нові робочі місця і головне здешевшення власної української зброї, яке могло купувати значно більше. І більшість експертів, виробників саме в сфері, вони розуміють, що є певні нюанси, є мінуси, немає нічого ідеального, немає ідеального ринку, але для України, як не крути, все одно відкриття експорту озброєння було б значно вигіднішим, ніж відмова від цього.
На сьогоднішній день, на якому ми етапі от в цьому питанні? Я погоджуюся з тобою, ну так скажу, 90 на 90%. Окрім того, що ти кажеш, треба допиляти. Тут точніше не з тобою, а з ситуацією. Тому що логіка в твоїх словах є. Я свого часу активно виступав проти бруківки в Україні, особливо коли було ухвалено рішення, до того, як було ухвалено рішення переведення грошей з місцевих бюджетів у державний. Далі виникла проблема контролю за цими грішми. Це все як завжди, однозначно так і є. Є перекоси на місцях, де у глибокому тилу не розуміють, що йде війна. Є, проблем дуже багато. Але загалом концептуально ми сьогодні, ну скажімо так, говоримо про правильні речі. Я так вважаю, глядач, звісно, напише. От за твоїми не відчуттями, а за твоєю інформацією, на якому ми зараз етапі щодо цього рішення? Чи вийдемо ми на експорт зброї сьогодні, завтра, за півроку, за рік? Чи це залежить безпосередньо, як каже новий міністр оборони, від того, коли закінчиться чи заморозиться війна?
Ну, поки що, я не думаю, що це, ну, знову ж таки, наша позиція часто змінюється відповідно до обставин, але в цій ситуації, якщо вже Шмигаль це сказав, очевидно, що це не було виключно його рішення. Все-таки вирішили, що можемо поки ще побрати з партнерів. Не знаю, чим вони мотивувались в такому рішенні.
Угу.
Можливо, там побоялись, що зменше зможуть американської зброї купувати. Чесно, мені дуже складно сказати, чому.
Угу.
Можливо, навіть американці десь сказали, що не треба створювати нам конкуренцію на ринку озброєння, але це так, виключно думки вголос.
Може таке бути. Угу.
Це тема так на подумати. Тому я думаю, що найближчі півроку навряд чи це питання зсунеться з отієї точки, на якій ми знаходимося зараз.
Так, ну це дуже поверхневий, друзі, огляд того, чому саме ми в такій зараз ситуації, тому що тут можна говорити і про інвестиції в ті самі робочі місця, які не задіяні, виробничі потужності. Про це говорилося, але проблема з тим, який у нас інвестиційний клімат, багато є проблем, дійсно, але я вважаю, що тема експорту зброї, вона справді дуже варта того, щоб її розвивати. Тому не випадково я про це говорю. Можливо, ви і мене тепер віднесете до лобістів експорту зброї, хоча я був раніше категоричним супротивником цього. Друзі, дякую і тобі, Максиме, дякую, що ви сьогодні були з нами. З вас коментар, підписка. Будь ласка, підпишіться на канал Максима, це дуже-дуже важливо, і побачимось.